Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
5 вересня. 5 вересня 1905 року в американському Портсмуті завершилася русско-японська війна. Конфлікт, який показав нову силу Сходу і поставив Російську імперію перед серйозними політичними викликами. У присутності американського президента Теодора Рузвельта Росія та Японія підписали мирний договір, який остаточно закріпив результат бойових дій. Згідно з умовами угоди, Росія визнала Корею сферою впливу Японії, а також поступилася Ляодунським півостровом з портами Порт-Артур і Дальній. Японія отримала контроль над частиною південно-маньчжурської залізниці, яка сполучала ці порти з містом Куанченцзи. Крім того, росіяни надали японцям право на риболовлю вздовж своїх узбереж Жовтого, Охотського та Берингового морів. І як символ поступки Росія передала Японії південну частину острова Сахалін. Цей мирний договір не лише завершив війну, а й показав, що азійська держава може перемогти Європейську імперію у сучасному конфлікті. Він став уроком для Росії, змусив переглянути політичну та військову стратегію, а також позначив новий етап у світовій геополітиці, де Японія здобула статус великої морської держави. 5 вересня 1918 року увійшло в історію радянської Росії як день, коли революційний терор став офіційною політикою держави. Після вбивства голови Петроградської НК Урицького і замаху на Леніна Раднарком видав декрет про початок так званого червоного терору. У ньому зазначалося, що забезпечення тилу шляхом терору є прямою необхідністю більшовицької влади. Постанова передбачала ізоляцію класових ворогів у концтаборах і розстріли усіх, хто був причетний до білогвардійців, з публічним оголошенням таких каральних актів. Протягом 1918 року ВЧК репресувала понад 31 тисячу осіб, з них близько 6 тисяч були розстріляні. Найбільш знаковим епізодом цієї хвилі став розстріл у Петрограді 512 представників еліти, колишніх міністрів, сановників і професорів. Червоний терор остаточно легалізував насильство як інструмент державного управління, заклавши практику систематичних репресій, яка стала невід'ємною частиною комуністичного будівництва. Ця політика змінила обличчя Росії. Страх і насильство стали частиною повсякденного життя, а суспільство опинилося перед вибором між виживанням і свободою. Історія цього періоду залишається нагадуванням про небезпеку тоталітарних методів і ціну, яку платить суспільство, коли право та справедливість змінюються страхом. Друзі, на жаль, більшість з вас досі дивляться наші відео без підписки. Це потрібно терміново виправляти. Прямо зараз натисніть кнопку «Підписатись» і поставте цьому відео лайк.